Всім доброго здоров'я, слава Україні! Миколаївський напрямок. Чи буде наступ? Бачимо, дивимося, пильнуємо, не лякаємося. Карта Мир. На дні у колоди карта Мир говорить, що все буде Україна. Вони Миколаїв не візьмуть. Чи буде там наступ? Чи готують вони щось? Що вони готують на Миколаївському напрямку? Трійка мечова, Верховна Жриця і туз жезловий. А туз жезловий – це ВСУ. Ми знаємо, і розвідка є, і все під контролем. Верховна Жриця говорить, що вища сила не дасть захопити Миколаїв, і трійка мечова говорить, що битва буде. Битва буде. Король Пентакльовий. Король Пентакльовий – це карта грошей, по-перше, великих грошей. Там багато дуже зради і великі гроші. Підкупали щури, знаєте, звідки щури, я не буду говорити, ви знаєте самі. Підкупали вони, і є дуже багато зради в Миколаєві, дуже багато зради. Бо люди себе не усвідомлювали там багато хто як українці. То є, називається зрада, кожен громадянин України, як пашпорт був громадянин України, а не підтримує соборну Україну за сепаратизм, то є зрадник, то у всьому світі то є дуже серйозна, як сказати, не пам'ятаю такого слова. Злодій. Злодій, таке слово є старовинне. Crime. Crime у всьому світі. Я буду вживати українське, що забула, вживати англійське слово, що забула українське, бо англійська мова треба всім знати. Ми ж йдемо тепер до світу, до прогресу, значить, треба знати англійську. Я, знаєте, мене так пробують закрити, щоб я нічого не говорила, щоб я закрила свої канали. Так пробують люди недобрі. Геть українською мовою пишуть. Сьогодні отримала такі коментарі.
А чому деякі канали ви спілкуєтесь на московській мові? А чому? Бо багато хто з моїх глядачів спілкується на московській мові. З 15 республік. Казахи, литовці спілкуються на московській мові. То що до них не розмовляти? Що закритися від них? Розумієте? Я своє люблю, я українка, так що не треба мені указувати, що мені робити на моїх каналах. Хто там такі, ну це вже знаєте. Бо дуже багато зради в Миколаєві, дуже багато, і окремо особливо на сході України, бо люди не розуміють, не тільки той зрадник урядовець, що за великі гроші, бо тут король Пентаклів великі гроші продав свою країну москалям. Не тільки. Зрадник кожна людина, проста людина, що живе на сході України, яка підтримувала Московію і їх пропаганду сепаратизму. Бо це є злодійство у всіх країнах світа. Не можна жити в країні і хотіти шматок десь відкусити. І люди не розуміють, вони не знають міжнародних законів. Якщо б вони знали, вони б боялися. Бо люди, які соціально і національно несвідомі, вони повинні тільки боятися законів. Бо нормальна людина законів не боїться, вона закони виконує. А ненормальна людина, для неї є закони. 5 жезлова і паж жезловий. Битва буде йти, а вони нічого не зроблять. Бо тепер у нас є вже можливості, у нас є на захист зброї, захист своєї землі, і тут уже нічого вони не зроблять. А хто живе в Миколаєві і хто зрадник, валізка, вокзал і Московія. Вперед! Із піснею. Совєтською піснею цією. Вперед! Досить, досить, досить. Україна була дуже, як це сказати, м'якотіла. Не знала, люди непрофесійні були в уряді, не знали, що скрізь по світу не можна, як хтось говорить публічно сепаратизм, все, це в'язниця. Україна була дуже м'якотіла, бо не знали, в уряді були дуже непрофесійні діячі, тільки грабували гроші, все, що вони робили. Ну, я надіюся, що тепер пан Зеленський, президент Зеленський, щось з цим буде робити. Тепер час. За часи війни тепер час. А карта суд, засудження всім тим, хто був пособником сепаратизму.
The Hermit – це карта пустельник, вона говорить, що треба так, щоб сталося, щоб всі люди знали, що вони будуть мати відповідальність. Це пустельник про це. Карта сила – це потужна українська армія, армія героїв, яка рятує землю українську. І паж мечовий говорить, що там будуть бої. Знаєте, може навіть паж – це не король мечовий. Де у нас король? Тут є мечовий? А короля немає мечового. Я б сказала, що будуть іти запеклі бої, але не такі страшні, як думали. Вони злякаються нової зброї технологічної і будуть втікати. І зрадники з ними вперед, вперед на Московію. Всі зрадники. Це вже час прийшов. А пан Зеленський, треба бути трохи категоричним і треба вивчати закон. Ви ж адвокат? Ви ж адвокат за фахом. Га? Згадайте, що ви адвокат, візьміть свої підручники, які ви вивчали. Ну, може, ви, не знаю, ходили туди, в той університет чи ні. У вас є диплом? Ну, якщо не ходили, нічого страшного. Тепер візьміть підручники, вивчіть закони і починайте бути категоричним до зрадників людей, простих людей, бо вони погоду роблять. Прості люди роблять погоду. Це у нас лицар, лицар Пентакльовий, говорить про зброю. Зброя приходить лицарям. І, бачите, лицар мечовий. Буде бій за Миколаїв, але вони будуть тікати, москалі будуть тікати, бо наша зброя, вона потужна тепер. А наші воїни, всі герої, дівчата і хлопці, всі герої воїни. І ми доб'ємося того, що ми заберемо соборну всю свою країну воєдино і йдемо всі до демократії вперед, можна сказати так, до Євросоюзу, до миру, до прогресу. І немає у нас культа лічності. Про президента мусимо говорити. Мусимо говорити. Бо він показав себе дуже добре, з одного боку, з другого боку, нехай тепер покажуть себе. Бо час прийшов. Отакий, мій дорогенький розклад. Все буде Україна, слава Україні, героям слава!